Доброго дня, шановні глядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, ми знаходимося в залі Київського міського будинку вчителя, де проходив круглий стіл зібрання внутрішнього миротворчого контингенту в Україні. Про створення такого контингенту сьогодні було оголошено, і цей контингент створюється на основі Національної гвардії, яка була створена двадцять дев'ятого січня в Українському дому з погляду тих подій, які відбуваються сьогодні в Україні, пролиття крові загиблих двадцять п'ять людей поночі було, і сьогодні засідав такий круглий стіл і обговорював такі питання. Тут ми зустрілися із дуже цікавими співрозмовниками. Один з них, представтесь, будь ласка.
Щирін Юрій.
Щирін Юрій, яку ви організацію представляєте?
Народлаб. Народна лабораторія самоврядування.
Народна лабораторія самоврядування.
Угу.
Чим займається це? Можете розказати про діяльність своєї організації?
Угу. Так, ми займаємося розробкою моделі, нової моделі управління країною, яка побудована на відкритій електронній платформі по принципу Вікіпедії, якщо ви знаєте. Тобто це система, яка дозволяє приймати рішення в країні на рівні, місцевому рівні, виключно прозоро і без можливості узурпації будь-якої влади. Справа в тому, що те, що ми бачимо вчора, те, що ми бачили, сьогодні те, що ми бачимо, це є наслідок неможливості і небажання чути е, політиками, небажання чути народу свого. Бажання чути. Е, система управління Народлаб або система прямого народовладдя, самоуправління, вона унеможливлює таку ситуацію. В цій системі кожен, хто має право голосу, він може в потоковому режимі давати голос представнику або його забирати. Тобто немає потреби делегувати на п'ять років, на чотири роки.
І яким чином це буде проходити?
Це відбувається методами електронного голосування в потоковому режимі. Це так звана система прямої, прямого голосування. І таким чином ви, якщо ви політику не довіряєте, ви можете в будь-який момент забрати, відкликати свій голос.
Наскільки, наскільки ми чули, це саме пропонують національні збори, які були створені ще дев'ятнадцятого грудня, і вони саме цю систему голосування в онлайн режимі вони пропонують для того, щоб голоса йшли з містечок, селищ і так далі до обрання центральної влади.
Угу. Так, абсолютно правильно. І саме для цього ми і працюємо. Тобто саме для того, щоб малась єдина прозора Платформа, де ви з свого села, за своє село, чи за питання київські, чи за питання загальнонаціональні, могли проголосувати, віддати свій голос і підтримати того чи іншого представника установчих зборів.
І також відізвати, коли він вам не подобається.
Одізвати в будь-який момент. Вам для цього не потрібно чекати виборів п'ятнадцятого, шістнадцятого року чи будь-якої іншої дати. І вам для цього не потрібно використовувати транзитний сервер чи бюлетні, в яких вас можуть обманути і яких вас можуть неправильно порахувати.
А тобто ми правильно вас зрозуміли, що ви дуже тісно співпрацюєте з національними зборами України і пропонуєте їм свою схему саме таких програм по голосуванню, онлайн-голосування в нас, в нашій Україні, так?
Так. Так, намагаємось ми і група ай ті-фахівців, які об'єднані в, в єдиному бажанні, єдиної ініціативи. Тобто, в чому е, особливість платформи? Вона відкрита для всіх бажаючих. Тобто, будь-хто, е, хто хоче долучитись, він може е, записатися. Я хотів би е, повідомити сторінку на Фейсбуці, Фейсбук Народ Лаб. Будь-хто може долучитися до цієї платформи і стати учасником і співрозробником системи.
Ну, тоді, мабуть, у вас і буде якась своя програма по комп'ютеризації, скажімо, тих ще районних центрів, селищ, містечок, де люди взагалі не, не знають, що таке інтернет і не мають можливості такого.
Платформа передбачає е, наповнення будь-якими ініціативами і в сфері освіти, і в сфері медицини, і в сфері е, ось, е, е, охорони силових, е, силових рішень питань. Тому, якби, насправді, це е, тільки платформа, це тільки е, майданчик для волевиявлення народу.
Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло.
Ось, хто більше, які ініціативи більше отримують підтримки, такі ми бачимо, побачимо, наскільки вони популярні.
І, і ви маєте, маєте можливість, і ми маємо з вами можливість звернутися до, так скажемо, сітей інтернету і інших таких глобальних світових сітей, в яких працює, працюють інтернет, для того, щоб допомогли нам саме в Україні комп'ютеризувати, правильно я кажу, можливість таку використати?
Так, але ніхто нам в Україні, крім нас самих, не допоможе. Ми повинні це розуміти, що вся відповідальність тільки на нас.
Я, я розумію, але я маю на увазі, що допомогти провести інтернет там, де його немає, так скажемо, простим, простим людським словом.
Так, там, де, там, де його захочуть, туди можна його провести. В системі немає можливості доступу до інтернету, то це відбувається через тих представників, які мають доступ. Ну, тобто, якщо бабуся, наприклад, не вміє користуватися інтернетом, то внуку може її ввести і е, зареєструвати, таким чином якби е, виступати посередником в трансляції її волевиявлення.
Вона довіряє комусь. Зрозуміло.
І навчить, і покаже, яким чином це, це працює. Вона так само має обрати того, кому довіряє, для того, щоб е, реалізувати свій голос.
Зрозуміло. Зрозуміло, але теж ця система і ваша е, програма, яку ви пропонуєте, можлива при наявності суспільного телебачення громадського, яке має обов'язково нести, доносити до людей, що і як, і обов'язково, щоб були ЗМІ в нас свої власні в Україні, не, не, не олігархічні. Правильно я кажу?
Так, правильно.
Це має працювати разом і телебачення, і газети, і ваша програма.
Наприклад, громадське... Так, абсолютно правильно. Громадське телебачення будується на тих самих засадах, що і платформа «Народ Лаб». Тобто на принципах спільнодії і е, колективного фінансування. Тобто ті, хто його дивиться, ті, хто ним користується, ті його і фінансують. Таким чином е, немає, унеможливлюється, скажімо так, викривлення ситуації в інтересах окремих інвесторів.